Покликання почало дуже, дуже, дуже скоро моє життя, як я ще був молодий, я ще, ще дивився на священника на престолі і думав собі, я, я би хотів таке бути, як він. Знаєте? І, і так почало. Приїхав на візитацію до нашої парафії а, наш владика Константин Богачевський. Очевидно, він був туди, був молодий, рухливий, і що, і, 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 і ще мав розпитання з, з дітьми, знаєте, хто ти хочеш бути, чи ви хочеш служити як медсестра, чи той. Я, я, я дивився на нього, і, бо, бо він був такий impressive, знаєте. І я йому сказав, я хочу бути як так ти. Ну, сину, як хочеш бути як мене, перше мусиш стати священником. Покликання почало на мене мати вплив. Знаєте, як ти хочеш служити церкві, знаєте. І так ще стало. Я мав різні, різні е, служіння. Я, я був парохом у Бристол, Пенсильванія за, за короткий час. <clears throat> Потім я став парохом у Кемден, Нью-Джерсі. Я був там три роки як парохом. І потім е, е, владика мене взяв до канцелярії там служити як, як секретарем. А, і, і, і так я став секретарем, пізніше призначили мене як економа єпархія, знаєте, щоб по, по, поїхати по парафії і провірити книжки, книжки, чи священники добре там добре працю роблять, і пишуть так, як має бути. І, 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 і так провадив своє життя.
Я любив будувати. І я просив, щоб наш митрополит збудував дому для старших людей. Знаєте, бо наші вже люди були довший час в Америці, їм було потрібно помешкання. І то я, я, я старався з містом дістати гроші, щоб збудувати ті помешкання для наших людей старші, щоб приїхати до Філадельфії. І ми там збудували дві великі апартменти. То один будинок, я думав, мав сто сорок апартментів, а другий, я, я забув, сто двадцять чи щось такого. Знаєте, що ви збудували для наші люди. Бо я хотів, щоб бути, щоб було якнайбільше наші люди при катедрі, бо там, там туди де було пустиня, знаєте, там було, як називалося, redevelopment, знаєте, і там, там хата розваляла, і, і треба збу-, і знову збудувати, і ми це зробили. Він катедру збудував, і, і, і я збудував дому для старших. Ну, я, я їздив зі Сліпим, о, як він приїхав до Америки, до митрополита сказав, я не маю часу їхати з ним, то ти йди з ним поїхати сюди. То ми, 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 я робив всі старання, щоб, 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 щоб кардинал відвідав всі наші місця тут в Америці і зустрічався. Я мав, і мав нагоду, ми мали а, американця, що працював у, у канцелярії а, а, Форда. І, і, і я просив, щоб робив старання, щоб наш кардинал відвідав а, а, його із своїм бюром у Вашингтоні. І то сталося. Ну, я хотів, щоб наші люди разом співпрацювали, щоб наша нарід була сильна тут і мала впливу на американське політичне життя. Щоб ми, ми сильно себе тримали, і щоб наші границі були наші границі, і щоб другий не мала жодної вплив на наш нарід. <clears throat> Бо наш нарід є найбільше, сильніший нарід в Європі. Без українців Європи не існує. Ми, ми збудували, щоб, щоб другі далі скінчили, щоб вони далі працювали так, як ми. <clears throat> Для добра церкви і народу. Без народу церкви нема. Добре працюйте для нашої церкви, для народу, і скінчиться справа. Пам'ятайте, що ви всі є українці, і ми працюємо для Української католицької церкви.